Він у берцях та формі, вона у білій сукні. У колі найрідніших Катерина та Віталій виконують свій перший подружній танець. Кажуть, рішення одружитися було зважене і мріяли зробити це саме у День закоханих.
Ваш шлюб зареєстровано чотирнадцятого лютого дві тисячі двадцять третього року, в День всіх закоханих.
Планували під цю дату, щоб потім надалі знати, що у нас на таку дату гарна річниця.
Віталій перед одруженням небагатослівний і поспішає швидше на церемонію.
Для мене буде, да, підтримка. А можете все, пошли.
Та після розпису сміливо повторює вже дружині, що кохає її, і саме вона стане його опорою, допоки він буде на передовій.
Попереду лише кохання. Люблю тебе.
Тим часом батьки наречених уже мріють на поповнення у родині.
Ми вже на внука думаємо, хай внуч, внук хай буде.
Ну, хто получиться, <laughs> хто получиться, та й буде.
Внук, внука хочемо вже.
Підніматися треба.
І поки родина Горохівських чекає на добру звістку, у коридорі на свою церемонію чекає наступна пара. Їхнє кохання уже перевірене роками, адже Зоряна та Павло разом з дев'яносто першого року, і вони вже мають трьох дорослих дітей. Але от обмінятися каблучками вирішили саме сьогодні. Майбутній чоловік зізнається, на рішення вплинула і війна.
Зараз дружина знаходиться на виїзді, склались такі обставини в Польщі. Приїхали, от вирішили на це свято одружитися. Соскучився,
А розділивши не один десяток років разом, пара дає і кілька порад молодим сім'ям.
Ну, я як жінка можу сказати, що сімейне щастя буде лише тоді, якщо є довіра в сім'ї, є повага і, звичайно, любов.
поступатися один одному, ну, а також кохати.
У палаці ж одружень кажуть, серед пар, які побралися під час війни, бачать зміни. Люди, констатують, переоцінили життя.
двадцять другого жовтня у нас було дуже багато пар, але їх не зупинили навіть ракети. Ні одна пара не не пішла, вони всі повернулися і всі одружилися. Кохання видно в їхніх очах. Вони кохають і вони як ніколи цінують життя, цінують один одного. Дуже зам-, дуже помітно, вони більш емоційні, вони більш закоханими очами дивляться один на одного.
На початку війни, пригадує Наталія Будна, охочих одружитися було десятки на день.
Дуже багато, більше сотні було. Було. Було, тому що люди не знали, куди їм йти, де їм отримати ту чи іншу інформацію, консультацію.
Сьогодні лише станом на ранок було відомо, що на Житомирщині з'явиться понад тридцять нових родин. Але до вечора, кажуть у РАЦСі, цифра може побільшати.
Робота продовжується, прийом продовжується, так як у нас на території Житомирщини визначено три відділи, які будуть сьогодні працювати до двадцятої години. Вже маємо по результату, будемо мати цифри Ближче до двадцятої години. Звичайно, сьогодні приходять. Так, звичайно, якщо вони того бажають, документи в порядку, ми працюємо, реєструємо шлюби.
Уже майже рік у шлюбі і Ніна. Дівчина вийшла заміж на початку війни. Зізнається, хоч і планувала із коханим побратися пізніше, процес раптово прискорився.
Ми просто про це говорили, планували там, можливо, десь ем, скільки, сім місяців, десь вісім разом вже були і планували. Може, там влітку, може, осінню. Якось так відкладали, відкладали. А потім війна. Андрій знову повернувся на службу, він до цього служив багато років з чотирнадцятого. Ще з двадцять четвертого він зразу зник, поїхав. І ми постійно про це говорили, переписувались, він писав, закінчиться війна, підемо розпишемось. А потім, якось восьме березня, дев'яте, він мені пише, давай підемо на днях розпишемось. Він якраз був в Житомирі, приїхав з півночі. І я почала дізнаватися, як це зробити. І так десятого просто зустрілися. Я пішла в Михайлівську, купила якісь обручки, самі прості, якісь там срібні, які там гнуться. Але хоч такі були, і пішли, розписалися, і все. Попрощалися, і він поїхав далі.
Нині з чоловіком бачитися вдається нечасто. Андрій воює на сході і приїжджає украй рідко. Утім, радувати свою дружину не забуває і на відстані.
Ось запитав, у котрій годині я буду вдома точно, щоб я була, що привезуть ці речі. Е, я вийшла, ну я вже здогадалася, що це щось дивне, тому що він казав мені, що на Новий рік їх нікого не відпускають, не так, як домовились ніби між собою, чи я не знаю, щоб нікому не було образливо. І приїхали квіти. Це було, ну, не щось найприємніше, напевно.
А ще, додає дівчина, відстань дає зрозуміти парам, чи справжнє у них кохання. І зізнається, Андрій – саме той чоловік, із яким хочеться провести усе своє життя.
Взагалі відстань, вона е, е, переоцінює всі стосунки, переосмислює їх, тому що вона дає зрозуміти, чи дійсно ти хочеш бути з цією людиною, чи ні. У нас якось навпаки, ми неодноразово про це говорили, що ніби стосунки стали ще міцніші, і ну, просто хочеться цю людину чекати, і ти розумієш, що саме це він. Е, коли він тільки поїхав, е, одразу роздрукувала кілька спільних наших фотографій, поставила в різні кімнати, вони там навіть в ванні одна є висить. І, звичайно, завжди є заставка спільна фотографія. Ну, чесно, може, це банально звучить, але правда, перед сном на неї постійно дивлюсь.
Вікторія Гнатюк, Олександр Невмержицький, телеканал Ск один.